Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава пушка. Перша світова війна. двадцять сантиметрів з лишнім. Пушка настояща бойова. З курком. Курок фіксується. Все як положено. Відкривається, бачите, бойок всередині. Ставиться заряд. Закривається. Маємо отакий, отаку шпильку, яка фіксує. Отака цікава пушка DEPOSE. Це є військова. Якщо я не помиляюсь, Франція. Перша світова війна. От така цікавенька пушка з грубої, добротної, важкої сталі. Всім дякую за перегляд.